Всім привіт! Сьогодні до мене звернувся електромеханік з таким питанням. А можливо чи використовувати LED-лампочки у навігаційних огнях замість звичайних ламп накалювання? Він приніс мені ось тут таку лампочку, і у нас стоять ось такі лампочки. І ви знаєте, мені дуже стало цікаво, чи можна, чи ні, бо я на це питання відповіді не знав. І я вирішив детально у цьому питанні розібратися. І що я накопав, я з вами зараз поділюсь. Приймаємо до уваги дві лампочки. Лампа накалювання та LED-лампочка. Перша лампа – це накалювання, дивимось. Значить, 220-240 вольт, 65 Вт. Виглядає вона стандартно. Ось. Нічого нема такого. Ледовська лампочка. Дивіться. Марін. 8 Вт, 630 люменів. Тут написано, що тільки для морської індустрії, не використовувати там вдома. Да? І тут написано 4000 К. Колор, цветова гама її. Ну, виглядає дуже добре. Морська лампочка. Супер. Всередині, як звичайна, ось вона лампочка. І так, для лампочок, які використовуються для навігаційних вогнів, є спеціальний стандарт EN 14744, який регулює це питання. Цей стандарт поширюється на судна внутрішнього плавання та для морських суден, для суден 20 метрів та більше, а для суден 20 метрів та менше цей стандарт не поширюється. У цьому стандарті зазначені вимоги до LED-ламп, тому їх можна використовувати. Але лампи повинні відповідати вимогам, зазначених у таблиці А1 та А2, згідно вольтажу, ватам та кельвінам, які у цих лампах. Адже ми можемо з вами взяти лампочку та перевірити, відповідає вона цим таблицям чи ні. Якщо ні, тоді ми не можемо її використовувати.
Якщо ми з вами беремо нашу звичайну лампочку, то ми бачимо, що її вольтаж та потужність повністю збігаються з цією таблицею, і ми дійсно її можемо використовувати у навігаційних вогнях. На нашому прикладі видно, що колор температура не збігається з таблицею, тому цю лампочку використовувати не можна. І її потужність теж не відповідає вимогам. Ось приклад ледовських ламп, які можна використовувати у навігаційних вогнях. В них зазначені ті стандарти, яким вони відповідають. Ви бачите, що Colreg 72 і стандарт EN 14744.